Друзі, усім привіт! Я Іван, і в цьому відео я розповім, як приготувати смачне печиво вдома. Для цього нам потрібно кухонні ваги, але це не обов'язково, борошно двісті п'ятдесят грамів, цукор двісті грамів, два яйця, масло сто грамів, сіль, сода, ємкість та пергамент. Насипаємо у ємкість яйця, цукор та сіль та перемішуємо. Готово. Можна робити це міксером, але я роблю виделку, бо мені так зручніше. Додаємо сливочного масла, бажано, щоб воно було м'яке, та соди. Перемішуємо. Додаємо борошно та ретельно перемішуємо. Повинно бути густим. За допомогою чайної ложки робимо формочки та викладаємо на противень. Ось такі кульки та ставимо у піч на п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось таке апетитне печиво у нас з вами вийшло. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал. Смачного!